БАДом року серед полівітамінів та мінералів стає СУПРАДИН компанії банер. Отримати статуетку панацея запрошуємо бренд-менеджерку Олену Босик.
Доброго вечора, шановні колеги. Я дуже рада отримати цю почесну відзнаку для найенергійнішого бренду «СУПРАДИН». І в цей нелегкий час я бажаю всім здоров'я, енергії «СУПРАДИН», скорішої перемоги і миру. Слава Україні!
Вітаємо!